Зачитую ще раз їхні назви, які беруть участь. Смайлики!
Є!
Люди в чорному! Люди в чорному! Люди в чорному, підніміть руки, щоб я вас бачила. Дивоходики! МНК! Атоми! Все. Всім, хто не зареєструвався, але хотів би брати участь, вибачте, будь ласка, але реєстрація закінчена. Команди обмежені. На перспективу приходьте, ще будемо мати з цим справу. А тепер тихенько. Народ, тихенько позаді, будь ласка, теж. У мене нема мікрофона. Я говорю. Отже, що таке "Форт Боярд"? Пам'ятаєте славнозвісне телешоу, сподіваюся. Тепер друге питання. Що таке "Форт Боярд" в нашому обласному краєзнавчому музеї? Це квест між п'ятьма командами. Мета квесту — полювання за скарбами. Значить, на початку капітан кожної команди, будь ласка, виберіть його, підходить до мене і отримує конверт з картами. Конверт з картами дивитися не можна. Зараз, зараз, я конверт з картами дивитися не можна до сигналу старт. Після сигналу старт команда дивиться свій конверт і розгадує карти. Отже, що це за карти? Кожна карта веде до певного завдання в квесті. Приходячи на місце завдання, ви зобов'язані його виконати. І після цього, відповідно, отримаєте ключ, який допоможе вам згодом в відкритті скарбу самого. Остання карта в будь-якому конверті — це карта до скарбу. Попереджаю зразу, по цій карті бігти можна тільки отримавши всі шість ключів. Не бігайте до охоронця скарбу, тому що розізлиться і більше вас туди не пустить. Тому велике прохання, до нього біжіть тільки з шістьома ключами. Так, на місці по завданнях вам все розкажуть, що до чого. Тепер ще деякі моменти. Територія гри обмежена музеєм. Друге, у нас в стінах музею існує древня легенда. Той, хто бігає, шумить, порушує спокій в експозиції, може накликати на себе гнів мамонта. Тому, будь ласка, будьте обережні, ведіть себе чемно, оскільки гніва мамонта нам тут не треба. Так, є, можливо.